Йолочка вже в нас в Епіцентрі. Яка гарна. А я навіть і не знаю, чи будемо ми прикрашати ялинку, чи ні. Іграшки, які хочеш. Яка краса. Зараз все, що хочеш, є. Щоб прикрашати дім, ялинку. Настрою тільки немає ще такого святкового. Тут теж таке все мімімішне. Ну і ціни теж космічні. Який добрий Санта. І тут теж іграшки. Ой, тут які ніжні. Кілограм персіл. І коштує стільки він великий? 1000.
150 без 2 гривнів. Ну оце що 72, це що, 72 стірки чи що?
Да.
Щось маловато.
Бо якісь взяти. А тайд стільки коштує 10. А 8,1 кілограм, 848.
Але 54, бач стірки, але менше.
Ну, стирає хорошо. Які подарунки, ціни. Епіцентр. Стільки ж 159 шарон. Консерви яку ціну. Шпроти. Ну, Епіцентр дорогенький магазин. Маркет. А сніжить файно. Миколаївська область.
Так, морква вийшла 79 гривень 12 копійок. Ну тут десь 9,5 кілограм. Плюс-мінус. Ціна гарна. І буряк на 70 гривень 93 копійки. В цьому році в нас не вродив ні буряк, ні морква. Засуха була сильна. Хоч я й садила раза три, але не було. І так задумуєшся, навіщо його й садити? Гарна ціна. Тільки сімена купуєш і на вітер гроші, як то кажуть. І займаєшся городом, за це время можна щось зробити більш продуктивне, ніж саджатися цими овочами. В Первомайську є такий маркет, Сегмент називається. І там, ну, гарні знижки для прання. Гірська свіжість 5 літрів, 169 гривень 90 копійок. Пральний порошок Персіл автомат 528 гривень 90 копійок, 4 кілограма. Крем-гель для душу. Гарний дуже крем подобається. 216 гривень 80 копійок. Універсальний засоб Доместос 109 гривень 90 копійок. Мило рідке Сейфгард 102 гривні. Ну і пакет 3 гривня 70 копійок. І всього ця закупочка 1000 гривень 130. В Первомайську є молокозавод. Популярна згущенка. Велика пачка літр 135 гривень 20 копійок. Ряженка 29 гривень з копійками. Дві пачки, сметана 48 гривень 20 копійок. І сирки 14 гривень один.